Друзі, добрий день! Ви мене впізнали? Я Вінні-Пух. У мого товариша Віслючка скоро день народження, і я хочу йому щось купити і подарувати. А для цього потрібні гроші. Діти, а ви знаєте, що таке гроші? Гроші – це купюри або монети, за які можна купити якийсь товар. У нас в Україні є українські гроші, їх називають гривні. На кожній купюрі з однієї сторони зображена видатна людина, а з іншої визначне місце в Україні. А на монеті з однієї сторони номінал монети, а з іншої, якщо це гривні, то також видатна людина, а якщо це копійки, то герб України. Тож, малята, з грошима ми розібрались. Тепер я можу взяти їх і піти до магазину, купити все, що я захочу, адже я так сильно люблю свого товариша Віслючка і хочу подарувати йому все на світі. А скажіть, чи можу я все купити за гроші, чи ні? Пропоную пограти в гру, що можна купити за гроші, а що ні. Любов мами ми можемо купити за гроші? Ні. Іграшки ми можемо купити за гроші? Так. А талант? Звичайно, що ні. Скажіть, а будинок ми можемо купити за гроші? Так. А знання? Ні, ми не можемо їх купити. Посуд нам потрібен, ми можемо купити за гроші? Так. А ось час? Ні, ми не можемо. Скажіть, а родину? Звичайно, ні. Побутову техніку? За гроші ми, звичайно, купляємо. А дружба? Ні, не можна. Меблі ми купуємо за гроші. А скажіть, а здоров'я ми можемо купити? Ні. А ось одяг? Так, купуємо за гроші. А щастя ми можемо купити за гроші? Вірно, ні. Все зрозумів, малята, і вирішив купити кульки для віслючка, а разом з ними подарую свою турботу і любов. До нових зустрічей, малята!